Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати закуску із баклажану. І це будуть рулетики з горіховою начинкою. Баклажани містять гіркоту, від якої необхідно позбавитися. Тому, коли ми наріжемо слайсами баклажан, ми перетрусимо сіллю і залишимо на деякий час. Головний інгредієнт – баклажан, волоські горіхи, кінза, часник, сіль та оливкова олія. Товщина скибок не повинна перевищувати 5 мм. Отака кількість скибочок у нас утворилася з одного баклажана, і ми пересипаємо їх сіль. Чому? Тому що баклажани містять, деякі сорти містять гіркоту, для того, щоб прибрати гіркоту. І залишаємо десь хвилин на 20. Поки з наших баклажан зникає гіркота, займемося начинкою. Волоські горіхи попередньо необхідно обсмажити на пательні. В чашу блендера додаємо горіх, часник, кінзу і все будемо подрібнювати. Додаємо олії та солі. І ще раз ретельно перемішаємо. Наша начинка готова. Подивіться, будь ласка, скільки рідини утворилося з баклажанів, коли ми пересипали соллю. До баклажан ми додамо олії для того, щоб нам не змащувати пательню при вижарці. Розжарюємо пательню і викладаємо скибочки. Слайси баклажана обсмажені, і тепер ми додаємо начинку. Декоруємо листям кінзи та горішками гранату. Наша страва готова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!